Бойові сцени часто пропускаються читачами, їх важко зробити цікавими. Проблемою є те, що ми не використовуємо свої сильні сторони, а натомість орієнтуємось на кіноіндустрію. Але бій у фільмі не те саме, що бій у книзі. Письменники не мають можливості візуально зобразити весь екшен, що відбувається, тому потрібно користуватися силою слів. Ми можемо прямо показати почуття й думки персонажа, в той час як в фільмі цього зробити просто не можуть. Ми можемо легко зв'язати мотивацію персонажа з його діями і створити відчуття прогресу. В книзі бойові сцени мають певні позначки прогресу. Бій можна поділити на початок, середину та кінцівку. В цій середині піднімається на максимум небезпека або ставки, тобто те, що на кону. Або ж відбувається зміна цілі через те, що попередню вже неможливо досягти, або через те, що потреба в ній зникла. Що точно буде нудним, так це удар за ударом. Це сила фільмів, бо там можна створити візуально насичену та яскраву сцену, де серія ударів захоплює, в той час як у книзі читачу буде нецікаво читати хронологію, хто кого куди ударив. Письменники можуть зробити бій цікавим, показавши прогрес героя, як він чогось досягає, ну або ж віддаляється від цілі. Прогрес може бути і негативним. Головне, щоб бій не був статичним, де персонажі просто б'ють морду один одному. До прикладу, герой пробирається до палаючого будинку, де застрягла його сім'я, а на шляху постали вороги, і він починає з ними бій. І читачу не так цікаво, як герой буде бити ворогів, цікаво, чи зможе він врятувати свою сім'ю. І прогрес потрібно показувати якраз наближенням або віддаленням від будинку, ну або ж зменшенням кількості ворогів. Також потрібно викинути всі метафори і переносне значення. Ви хочете, щоб читач відчував хаос в бою, а не хаос в читанні цього бою. Читачі часто пропускають сцени бою повністю. Щоб цього не зробили, потрібно чітко все викласти, хто де знаходиться, що на кону, які цілі, як герой до них наближається або віддаляється, як цілі змінюються. Образна мова лише ускладнить розуміння. Використовуйте всі п'ять відчуттів. Фільм добре орудує картинкою та звуком. Ми ж можемо передати, яке лезо на дотик, чим пахне порох після пострілу і який на смак був пісок, коли нас кинули об землю. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Пишіть хороші історії.